Так, друзі, всім привіт. Що ми з Бодією знайшли? Бачите, у нас тут такий от бугор. Ось так до болота. Сюди багато так. І в цю сторону до дороги багато. На тій стороні воно деревами все позаростало. Раніше ми тут корів випасали постійно. І не було оцих дерев взагалі. Бачите, як позаростало. Ну тут би класно було електропастухом загородити і пасти. Ну, одну корову таке. <laughs> Це баловство для однієї корови. Куди ми пішли?
В воду.
Домой?
Во двор.
Во двор пошли гулять?
Да.
Бачите, яка травичка вже майже по коліна травичка, непогана. В принципі, якщо був би час, то можна тут гарно припасати корівку.
Во двор, папа.
Та й косити, в принципі, можна. Ми раніше тут косили. Раніше отут скирду складали. Один рік отак от десь, ну, майже внизу таку велику скирду. На чотирьохтонних отих тракторних прицепи, мабуть, два штуки. Отут викошували отак пів бугра. Ото все зносили, батько допомагав дуже сильно. Царство небесне. І ми отут отак от складали. А раз, отам біля стовбів, там дорога йде, теж складали. Отут дачний кооператив. І, в принципі, цей бугор іде ще туди на ліву сторону, дуже далеко. Тут, в принципі, випасати можна було б. Раніше у нас 5 скотин було, ну, 3 корови, телята. Пошли потихеньку. Так ми тут випасали на цьому бугру. Дуже-дуже, дуже класно було випасати. Болотце, отам можна розкопати внизу. І водичка наповнюється водичкою. Так, добре, друзі, зараз я Бодю звідси винесу, там трошки. Ну, ці дерева класно. Звичайно, на мотузках. У нас раніше тут пару разів душились телята, звісно, були такий поганий досвід. Тому що уклон такий величенький. І вони на мотузки, як ногу запутає, ще й згори. До дороги йдемо, Бодь. Йдемо до дороги, тому на таких склонах мотузкою погано. Ну, зараз воно тут ще поросло деревами. В принципі, травичка в цьому році непогана. Непогана. Травичка. І тут це ж горошок оцей, віка дика. Ну, або спарцет, ну такі бобова травичка, хто як називає. То мишиний горошок називають таке. Там різновиди трошки. Є різні такої трави.
Тому, друзі, ось такий от бугор. І постійно оті люди, де березки, з нами ругались, що, мол, корови дістають, дерев насадили їм, ділянки у себе на дачах мало. Вони якби вилізли і постійно скандалили з нами, щоб, не дай Бог, там корова не пройшла, нічого не зацепила. А після берізок, потім яких ще <laughs> кустарників отак насадили, ще вилізли далі. Ну, коротше, і ще потім були скандали. Коротше, люди вилазять, я ж кажу, пригородіть вже заборчиком, і тоді корови туди не підуть. А як я, як було корів багатенько, як 2-3 корови, як я можу всіх туди не пустити? Вони ж ідуть, я ж не можу їх вигнати, я стараюся, але все одно. Вони біжать, відв'язуєш, там же травичка непогана. І виходить, вони туди біжать. Ну а так отакий от бугорок. Хоча це вже приватна власність. І вмісті з болотом це чиясь, так сказати, <laughs> собственность. Так що отак, друзі, нема у нас вільних пасовищ. Якщо людина візьме отак, загороде, тут забере і на цьому все.
Папа, мы дошли до дороги.
Ото що корів не тримають в Україні, бо все приватне, все розпайовано, все роздано. Хоча я не розумію.
Мы дошли до дороги, да.
Ідем, боть, ідем зараз. Навіщо такі болота та луки, такі бугри, так сказати, біля річок взагалі людям в приватну власність віддавати? Або якщо й давати, то це тільки під пасовище і під колективний випас, як кооперативам людям давати. А от просто в частні руки, ну ви розумієте. Частник скаже, сюди не гнати ні одної корови. А де випасати, як все роздано? Хоча у нас настільки велика Україна, що земель просто нереально. Отут, бачите, раніше ми ото поле, де зараз котеджі, обробляли. Потім, ну це рахувалось фермерське господарство, то ставок і ця сторона бугра. І тут був ставок такий. Ось тут він уже висох.
Мама,
Я якщо знайду фотографію, я вам покажу, який він був красень. А потім, як тільки його загородили, що навіть корові не можна було підійти напитись води. Тому що власники загородили все колючою проволокою, так сказати. Немає землі вільної, <laughs> що можна сказати. Там теж великий ставок на тій стороні, так його теж загородили без доступу людям до того ставка. Ось така от у нас вільна країна, що сказати можна.
папа, ну
Та зараз отут трошки травку покажу. І бачите, тут поставили заборчик. Ну і що, я не договорив. Оце фермерське. Потім під котеджі якось зробили.
Вот эту травку покажу.
Да, отут травка теж. Ну тут взагалі шикарна травичка. Бачите, забор упав. Теж, от для чого? Тут же на бугру ніхто не построїться, нічого. Там ставочок, оце, бачите, заросло і там болото стало. Раніше був ставок, вода, аж отут де груша, було стільки води. Дуже багато, реально був довгий, аж отуди ставок між лісом. Потім оце все висохло, як забрали, як людей сюди не пустили, воно все тут висохло. І зараз там по пояс води повністю він висох, так сказати. І отож під котеджі, те поле, яке ми сіяли, так сказати, в оренді було, батько сіяв, ми там зерно сіяли, збирали. Наше там трошки далі, через трасу. Отож траса там, траса проходить. А оце теж обробляли і сіяли. Забрали, бачите, під котеджі. І тут якось воно числиться, незрозуміло. І людям так і немає доступу. Ставок вже засох. Так ходити тут і не можна. Хоча як таке <laughs> взагалі можна забирати, я просто не знаю. Я ж скажу, я нічого, ніяких претензій ні до кого, ні до чого. Не подумайте, що я там щось на когось гоню, висказуюсь. Ні, я просто <laughs> констатую факт, що <laughs> людям кажуть, що у людей щось є, а тут навіть, так сказати, доступу немає. Отут, бачите, аж отут уверху труби. Труби, які йдуть під дорогою. І тут води було майже до цих труб. А потім висохло, вон жаби квакають. Стало, так сказати, болотом. Отак от, друзі. Якщо так люди заведуть худобу, візьмуться за сільське господарство. Але ж змоги не буде, бо це все вже приватне. Це все приватна власність. Тому пасти <laughs> по большому счету, так сказати, немає де. Ось так. Навіть до ставків немає доступу. Бо раніше з дитинстві пам'ятаю, що той великий ставок був відкритим, там на тій стороні люди, мої друзі, однокласники, там їхні батьки тримали корів. Так у них там велике стадо, вони пасли, виганяли, там до ставка, корови пили воду. А на цій стороні у нас, можна сказати, тільки, ну, ми тримали, там ще хтось на вулиці корівку тримав. А взагалі тут таке, ну, невеличке стадо. Оце я ганяв по цьому маршруту. Он там наверху, виходить, наш будиночок. Отам буквально наверху, там і по прямій до нас. А ось тут корови йшли, отак ішли. Потім, коли оце загородили, то вони ж раніше біля ставка йшли.
Як загородили оце ж навколо загороженого, потім через лісок, і там за цим ліском, за цим ставком ще маленький ставочок там. І отам паслись, там одна велика площа, за нею там ще там кар'єр, велика площа. І ото я туди постійно дуже багато в дитинстві часу провів, оце ж з коровами. Проганявся. От сюди на бугор виганяли, прив'язували, припинали. Ну, коротше, отакі справи. А зараз ці землі не в резерві, ніде, вони просто в приватній власності. Ось такі, друзі, справи. Тому, можна сказати, аграрну країну, таку велику, нереально здорову, яка раніше займала таке місце серйозне. В коровах, там, в сільській продукції, там, в молоці, в м'ясі і так далі. Рогатої худоби було багато. Уже просто роздерибанили, так сказати. Ось такі справи. І потім задають питання, чому люди не тримають худоби? Чому те? Чому се? Чому люди їдуть з країни? Бо тому що українці на цій землі не господарі вже просто. Хтось господар. Ну, може, це ще українці, так сказати, але не прості люди, так сказати. У простих людей немає можливості зараз випасати, тримати. Може, десь і є, але я ж кажу, що вже не так, як було раніше. Дуже не так. Тому такі справи. Отаке, друзі, коротеньке відео. То прийшли з батькою, прогулялись. Думаю, вам зніму такий невеличкий відосик про наші краєвиди. Місцевість гарна, красива, все, але ж сільське господарство вимерло, так сказати. Хоча та ж Німеччина мені подобається тим, що люди показують Німеччина, ТС, наскільки там поруч з будиночками там і та Швейцарія тримаються фермочки невеличкі, різні, так сказати. Ой. Тримають, так сказати, люди гній вивозять все через дороги, через біля людей. Все це виливається, все це. І людям не заважає, знаєте. Бо навіть тій же цивілізованій Німеччині розуміють, що без сільського господарства нічого не буде. Не буде. Без внесення добрива з ферм максимально натурального не буде екологічно чистої продукції.
У нас це повністю хімія. Звичайно, є господарства, які щось там десь.
Машина едет. Да ну едет.
Та їде, їде, хай їде. Мотоцикл їде. Зараз проїде. Є якісь господарства, звичайно, що виливають, що підживлюють органікою, так сказати, але ж це маленький відсоток, їх дуже мало. А так це всім заважає, корови всім смердять. Ось такий от капець. Тому у нас політика така нереально стрьомна в цьому напрямку. Нікому.